Друзі, вітаю! Сьогодні готую манник. Рецепт дуже простий, готується швидко, легко та просто, а виходить ну дуже смачно. Тож приєднуйтесь, приготуємо разом. До пачки кефіру додаю сто п'ятдесят грамів манної крупи. Перемішую та залишаю на хвилин десять. Тепер я додаю яйця, цукор, ванільний цукор та в кінці олію. Гарно все перемішаю до повного розчинення цукру. Всю вагу та кількість інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. В самому кінці додаю сто грамів борошна та одну чайну ложку розпушувача. Форму змащую олією, виливаю тісто та ставлю у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку хвилин на сорок-сорок п'ять. Ось і все. Смачного!